Так, оце коли на одному дереві багато сортів, дуже можна визначити плюси-мінуси кожного сорту. Тобто одна підщепа, і, значить, підходжу я тут до пізніх своїх сортів і замітив, що от валяється тут чимало сортів, і ліхтарик, і киргизька. Ось такі плодяки киргизької, такої ще в мене не було киргизької. Чимало сортів, яблунівська, але долі фактично 70% урожаю валяється Анжеліс. Ось, ну, дощів немає вже майже місяць. І дерева скидають потроху урожай. І тут під роздачу якраз попав такий сорт, як Анжеліс. Ну, не тримається він на дереві. Бачимо, плоди не пошкоджені. Хороші плоди, але вже вони осипаються. На відміну від той же, наприклад, от Амфора висить, там он Дельбар'ю, тут ось Яблунівська взагалі, ну, шикарнючий сорт. Я ні разу не бачив за 4 роки, що він у мене, щоб один плід передчасно осипався. До останнього тримається. А от з приводу Анджеліс, ну, Шенлі теж все гаразд. І ось такий неприємний момент мене чекав. Ну, от таке дербалью ось у мене. Ну, шикарні, шикарні груші, ось такі. Дві, я навіть не знаю, по 400 грам будемо важити. Ось тут взагалі пів кілограм, я думаю, десь може і є. А от Анджеліс раз приходжу і за кілька днів і осипався. Ну, такі бувають моменти. До речі, той рік так само вона в мене передчасно. Тобто зимова груша, ну, коли її збирати? Напівзелену теж не варіант. Звичайно, аби вологи було досталь, то все було б гаразд, і вона б іще трохи висіла. А так уже практично вона вся долі. Ну, от такий мінус визначився от саме цього року.